І знову всім привіт! Доброго дня, дорогі підписники та просто глядачі каналу. Слава Україні! Героям слава! Ну що, жовтень підкрадається чим раз більше і більше. Ліс весь жовтий, червоний, зелений, в общем, різнокольоровий. Погода у нас хмурна, збирається на дощ і синоптик передає. На городі ми зробили порядок, майстерні ми роботу доробили. В общем, вирішив піти глянути, що коїться в лісі. Підемо по своїх грибних місцях. А що буде попадати, то все, як завжди, знімаю, фільмую, показую, розказую. Знаходимося ми зараз, друзі, на такій чудовій дорозі. От від цього місця рівно до Івано-Франківська кілометрів 22, 25 гора по трасі. Ну, а потім там дорога і лісом пішком. Або їхати далі на Буківну, там далі в село Буківна. І можна починати з того боку гриби збирати. Ну, ми там переважно все закінчуємо в букових лісах. Сюди йдемо мішаними лісами, дубинами. Тут ми маємо свої коронні місця, тут сюди люди менше ходять, менше знають. І нам тут більше попадає шансів знайти гарних, чудових білих грибів. Ну що, не будемо томити, починаємо нашу цікаву подорож. Не знаю, що нам повезе. Гриби вже інтенсивно так не ростуть. То вже сьогодні 7 чи 8 жовтня, точно не пам'ятаю. Зранку встав, навіть не дивився на дату. Ноги зразу бігом понесли в ліс. Ось. Ну все, вперед. Йдемо. Може, нас щось цікаве чекає. Ну, думаю, без грибочків ми все одно не прийдемо. Хоч якісь, але все одно ми знайдемо. В лісі краса. Дивіться, яка ковдра з листочків. Давно я чекав на цей час. Ох, як воно шуршить, як то приємно вуха. Просто щось неймовірне. Краса. У лісі краса, друзі. Так що ловіть момент, хто має можливість, їдьте хоча б просто погуляти. Ліс то є храм, він забирає всю втому. Так, матінка природа все нас чекає, батько ліс обгортає. Добре, погнали.
Ну що, друзі, і перші грибочки нам на сьогодні попадають не білі. А то вже дивіться, хто тут у нас. Ось такі чудові опеньки. Ох, яка краса. Друзі, подивіться, які класні, грубі, молоді. Ох, такий пеник тут. Тому по травичці ще поросли. Краса. Ой, це ми йдемо тако попри дорогу. Ось дорога йде по березині. Сюди напало листя і нам тут попадає такий чудовий пеник з опеньками. Ось. Добре, ну поки що лишаю на дивіться за білими. Потім будемо вертатися. Якщо буде місце, ми їх зріжемо. Хоч одну візьму, понюхаю. Але запахи. Ух, опеньки. Як я заскучив за цим запахом. Неймовірно класний запах. Красота. Друзі, опеньки пішли. Ось молоденькі. Це вже точно їх треба шукати. Попри дорогу попадають такі гарні, то вони вже точно пішли лісами. Ну, назад будемо йти, якщо вони ще лишаться, ми їх обов'язково зріжемо. А поки що лишаємо, підемо перевіримо наші грибні точки. Може є якісь пару білих, якщо є, позбираємо, вернемося назад і заберемо ці красиві такі. Краса, лісова. Пішли далі. Ну, такий чудовий білий. Ось. І виходжу я до краю, до дороги. І тут нам попадає, дивіться, який гарний. Опана. Який тут білячок. Красень, капець. Дивіться, який гарний. О, оце грибочок. Красончик. Добре, беремо. Так, продовжує йти попри дорогу. І нам тут попадає ще один такий. Дивіться, який гарний. О, це сюрпризик. О, дивіться, який красон. Угу. Красота.
О, там я бачу ще одного, друзі. Підійми голову, ще два. Два чудових. Оце грибочки. Це нам повезло. Подивіться, який тут ще один зазирає. Бачите, а тому який ще один дружок. Ось. Такий другий. А там третій. Ось такий третій. Ох, це гриб. Ого. Дивіться, який здоровий. Який здоровий біляк. Там ще четвертий зазирає. Ого. Ось четвертий тут. Дивіться, який четвертий гарний. Ну, такий четвертий красунчик. А там є п'ятий. І шостий. Один і другий. Ой, то є ще один. То є ще один. О! Такі ще чотири. Так, там я бачу ще один. Зазирає. Тут ще один такий. Подивіться, що там далі. Там ще один. А там ще один. Це просто щось капець. Навіть не включаю камеру, йду збираю такі чудові біляки. Ой, дивіться, який оце гриб. Ого. Ух, це махіна. Що махіна, подивіться, який здоровий. Ух, це ми попали з вами. Йду я вон там дорога. Попри саму дорогу додому. Ой, там ще один є. Дивіться, на самій дорозі. Аж два, три. Друзі. Оце щось капець, подивіться. Тут два. Тут знову один. Я ще того лише не зірву. Це краса, дивіться, дорога йде. Йду додому по дорозі. А тут такі нам попадають. Ось. І знову ще такі два. І знову такі два. Така купа. Так, поки що лишаємо. Йдемо ті заберемо, там ще один все лишив. Так, де я його лишив? Опана, опана, а там. Там я його лишив. Ну, друзяки, ми попали, дивіться, ну. Ох, Опа. Це ми з вами попали на гриби. Краса. Так, зараз я це все позношу на купу. Занесу на купу і вам покажу всіх разом. Поки носив, а тут ще такий один малий попадає. Ще лишився. Поки носив, тут знову ще один. Там йдемо ще забирати купку, ще одна сі лишила і сумка. Ой. Ну що, друзі, знісив все сюди ближче до дороги. Ще навіть не крутився, зараз ще піду ще раз перекручуся, подивлюся. Подивіться, що ми назбирали. Яка тут купа грибів нам попала. Оце місцина. Я вже одного кинув там, от перший, двох навіть. Двох я вже закинув. Перший. А там, дивіться, скільки ми ще нашарили. Таких чудових, величезних, гарних білих грибів. Ну, це краса. Ну добре, робимо порядок з цим, йдемо далі. Так, і перейшов я з другого боку дороги. Там ми назбирали цілу купу і тут знову попадає нам. Такий один. Вже трошки інакшого фасону. Худі довгі, там я бачу ще. Йдем, там я бачу ще. Ще двох. Там є ще два. Три. Ой, вони вже, напевно, підуставші трохи. Такий один ось. Ой, він вже такий гнилий, навіть не буду його чіпати. Цей теж такий підуставший, ми не успіли. Ну а цей ще добрий. Цей файний. Ще один лишається. Два знову. Так, йду, а тут таке. Дивіться. Опа. А тут дивіться, що. Обана. Ви це бачите? Подивіться, які всюди. Ого. Дивіться, тут під ногами. Сюди опеньки. Сюди. Так, там далі. На стовбурі знову зазирають. Капець, чим далі йдеш, дивіться. Які красиві. Подивіться, яка тут краса. Ох ти, які. Оце чудо. Це ми попали по дорозі. А тут опеньок, торба. Подивіться. Сюди. Яких опеньок. Маса. Дивіться, навіть не знаю, де стати, бо то їх тут всюди повно. Так, туди є там знову. Покажу там далі. Ось тако знову на пні. Пішли далі. Так, ще десь бачив.
Там далі пеник. Не знаю, чи звідси видно. Ось. Знову які чудові, гарні. В общем, опеньки пішли. Це я, друзі, навіть їх не шукаю, йду просто попри дорогу додому. Ходив, білі збирав. Тут вертаюся, тут по дорозі, попри саму дорогу такі опеньки. В цій березині ми недавно збирали з вами білі гриби. А тут вже таких опеньок. Добре, що може зараз трошки підріжемо і стане. Так, вилазимо звідси. Ну що, друзі, ось і підійшов наш похід до фіналу. Вертаюся ми з пів торби білих грибів набрали. Ось таких гарних пів торбеги. Гарних білих грибочків. І повернув я за тими опеньками, що зранку бачили. Ось такий гарний молодий пень. Опеньки пішли масово, люди в посадках збирають. Тут є у нас одна посадка, сьогодні там був біля неї, людей там море. І кожен пень, дерево, все у підпеньках. Опеньки вже пішли масово. Так що, хто любить опеньки, юшку з них, можете йти в ліс шукати. Добре, це ми зрізаємо собі на юшечку до картоплі і біжимо з повними руками додому. Все, па. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.